Всім привіт! Хочу показати ножичок, є в наявності. Ось такий красунчик. Так, синя, це загальна, це шкіра рослинного дублення 4 мм. Вставочка у нас іде натуральна шкіра, але імітація під пітона. Такий ворсистий. Вільний підвіс. Сам ножичок, він такий величенький. Під руку 100 мм. Загальна довжина 305 мм. Сталька у нас іде Х12МФ, термообробка моя на 61 одиничку. Довжина клиночка так повністю до больстера 170, ширина 36, товщина по обуху 5,3. На обусі насічки для зручності. По руків'ї больстер латунь. Тут переложки латунь, сині переложечки це у нас є мікарта. І руків'я такий капосувель клена стабілізований. Він такий шпальтовий трошки. Такий мощний роботяжка. Ціна даного ножа 8200 гривень. Повторюсь, ніж наявності. Всіх бажаючих собі його придбати, прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!